Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Робоча група «Прозорість та підзвітність» при Житомирській обласній військовій адміністрації продовжує аналіз публічних закупівель установами та організаціями області. Сьогодні мова піде про закупівлю дронів для потреб Сил оборони України з очікуваною вартістю понад п'ять мільйонів гривень. Так, виконавчий комітет Житомирської міської ради шістнадцятого травня розпочав публічну закупівлю квадрокоптерів з очікуваною вартістю шістнадцять мільйонів сімсот три тисячі гривень. Закупівля розбита на три лоти. Перший – сорок квадрокоптерів D J I Mavic три Pro. Наразі замовник розглядає тендерну пропозицію від ФОП Остапенко Аліна Сергіївна на предмет відповідності оголошеним вимогам. Другий лот – двадцять квадрокоптерів D J I Mavic три. Наразі замовник розглядає тендерну пропозицію від ТОВ «Технопроф» на предмет відповідності оголошеним вимогам. Третій лот – тридцять квадрокоптерів D J I Matrice чотири T з додатковими акумуляторами. Відповідно до протоколу розкриття тендерних пропозицій від двадцять шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року надійшло чотири тендерні пропозиції. Наразі замовник розглядає пропозицію від ТОВ «М-Агро» на предмет відповідності оголошеним вимогам. Також виконавчий комітет Житомирської міської ради опублікував тендерну документацію публічної закупівлі «Безпілотний літальний апарат» з очікуваною вартістю вісімнадцять мільйонів гривень. Замовник має намір придбати Б П Л А мультироторного типу з системою донаведення «Вирій Про вісім» або еквівалент у кількості тисяча двісті одиниць. Визначений пакет документів надіслав єдиний учасник ТОВ «Вирій Індастрі» з ціновою пропозицією вісімнадцять мільйонів гривень, який і став переможцем закупівлі. Всі подальші рішення замовника буде опубліковано на офіційному майданчику «Прозоро». Відповідно до вимог публічної закупівлі замовник очікує отримати дрони до шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року з повною післяплатою по завершенню поставки товару. Робоча група продовжує аналіз публічних закупівель, оголошених різними суб'єктами господарювання на предмет доцільності та необхідності витрачення бюджетних коштів в умовах воєнного стану. Дякую за увагу.